Я отримала вакцину проти грипу. Як це відбувається в Америці? Можна зробити appointment у свого physician, у свого лікаря і зробити, ну, власне, прямо там, прямо в кабінеті прийде медсестра, зробить там вакцину, це все робиться в кабінеті, не потрібно додатково нікуди ходити, просто на прийомі у лікаря. Але оскільки прийом у лікаря це, в принципі, дорого, де для чого витрачати час лікаря, тут це можна зробити іншим чином. Це можна зробити прямо в аптеці. Я точно знаю, вже не перший, третій рік роблю вакцину в Walgreens. Є така аптека, в принципі, дуже схожа, як у нас Watson. І мені здається, що у Watson так само є аптека. Вже останні роки з'явилася. Тобто це є аптека і такий магазин, де можна купити все. Косметику, все для побуту, да, побутова хімія, догляд і інші речі такі невеличкі. Можна навіть їжу купити, все в Walgreens можна купити. І, в принципі, так само на сайті можна зарезервувати appointment, тобто слот, да, час, на який будь-який день, в них дуже багато місць вільних. Я зарезервувала собі час буквально за 2 години перед тим, як прийшла. І це все покривається страховкою, страхівкою. Я нічого не заплатила, 0 доларів, 0 центів, і мене це дуже тішить.